Посаджені поряд Ебб Тайд Августа Луїза та Астрід Графін фон Харденберг. І зовсім не жалкую за цей тандем. Звісно, це друга хвиля, звісно, не таке рясне квітування, як у першу. Але приїхавши додому з роботи, перше, що я роблю, беру телефон, знімаю, любуюся, милуюся. Хочеться ці світлини зберегти для холодного, холодної осені, холодної зими. Ну, просто чарівно, просто неможливо не знімати, не дивитися, не нюхати, не трогати ці троянди. Одна з улюблених Августа Луїза. Перша хвиля була надрясна, друга не така, але квітка шедевр. Вона просто сяє. До речі, квіточка до вісім-десять сантиметрів. Їх не так багато, як у першу хвилю, тож завдяки цьому квітка стала великою у діаметрі. А Ебб Тайд яскравіший, ніж у першу хвилю. У першу хвилю він був такий припилений, пильна троянда. А зараз такий яскравий красень. Тим більше зараз стоїть комфортна для них погода, немає спеки, дощі пройшли, тож реально можна милуватися. Якраз от на що здатен сорт, можна подивитися в такі комфортні погодні умови. Астрід Графін обожнюю за її переливи та аромат. Ще багато пуп'янків, ще якщо буде все добре з погодкою, тож на Астрід Графін помилуюся.